Опа! Ви тільки погляньте, що ми знайшли. Ось такі. Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, ваш Олег. Сьогодні у нас двадцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я в лісі. Ну, вирішив за, за всю весну приїхати до лісу, подивитися, що, які гриби можна знайти. І ось, бачите, яка в нас знахідка. Перший підберезник. Дивіться, він уже такий. Ну, видно, що він уже виріс давно. Але як знахідка в цьому сезоні, то дуже радує мене. Погляньте, він навіть чистий. Ну що, якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою. Сподіваюсь, що це в нас буде на сьогодні не останній. Ось погляньте, ще якісь, опа, знайшли. Ну, бачите, які. Навіть і, я навіть і не знаю, що це за гриби, хоча можна і в інтернеті це все перевірити. Так, ну, це ще не все. Тут у нас хтось живе. Тут дивіться, які сімейка. Ну, ось такі в нас, бачите, які на даний час гриби поки що ми знайшли. Гриби, які я буду знаходити там, ну, чи їстивні, не їстивні, навіть ті, які я не знаю, я їх буду брати всі. А потім у кінці відео вже, ну, по завершенню нашої прогулянки підсумуємо, що ми, ну, на даний час в нашому лісі знайшли. Звісно, я їх готувати не буду, це так, я виїхав заради спортивного інтересу подивитись, ну, що можна знайти, так як всі зараз, бачу, викладають, ну, знаходять там десь по одному, трапляються й білі, то ось так.
Ну, ось так вони виглядають, я їх уже так трішечки почистив. Вибачайте, що без кошика. Сурово мене не, не критикуйте, що там. Я знаю, що ну, ті люди, хто вже давно на мене підписаний, вони знають, що я завжди з кошиком ходжу. А так як сьогодні в мене так чисто розвідка, то я взяв з собою пакет. Ну що, йдемо далі. Трішки вам покажу весняний ліс. Вже такий травневий. Минулого разу ми були десь у квітні, коли зморшки збирали, тоді ще він ще тільки-тільки прокидався. А зараз уже бачите, яке зелене вбрання. Ось так. Ну і ось знову у нас знахідка. Ну, це видно, що це благородний, це підберезничок. Але він, бачите, від сонця, жари, шапинка в нього так прорепала. Ось такий. Але вже є, з'являються. І цей чистий. Абсолютно чистий, бачите. Суниці цвітуть, не померзли.
Зроблю вам невеличку екскурсію по лісі. Раз уже ми тут, то трішки пройдемося, послухаємо спів пташок. Зараз у них вже, мабуть, з'являється виводок. Ось трапились ще якісь гриби нам. Ось такі. Вже починають з'являтися. Бачите, які. Це означає, що вже все починає оживати, прокидатись. Ось.
Проходив я ще, мабуть, з години півтори. Ну так, походив по своїх місцях, там, де я знаю, де в основному навесні ростуть весняні гриби. Нічого я так більше не знайшов. Ну, зараз вам покажу наш результат, той, який ми з вами разом знайшли. Ну ось сьогоднішній такий результат. Бачите, це у нас бабка. Вона вже, бачите, яка. Це теж порепана від сонця. Це теж не, це я не знаю, що це. Так само і це. О, ось такі, бачите. Ну що я можу сказати? Сезон вже <laughs> відкрито. Ну, я і в минулому році, двадцять четвертому, десь у травні місяці, на тому самому місці теж знайшов два підберезника. Вони там, мабуть, завжди так. Ну, більше я ніде не бачив. Ну і в лісі сухо, дощу немає. Якби пройшов гарний дощ, то може щось би ще й виросло. А так, що маємо, те маємо. Але все одно приємно походити по весняному лісі, послухати спів пташок. Ну що, хочу всім подякувати, хто був зі мною, побажати вам, вашим родинам міцного здоров'я, а головне мирного неба. До нових зустрічей. Зозуля кує.